Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Просто у Великодню ніч пишуть про чергову аварію на Кримському мосту. Зійшов з рейок один із локомотивів через невдалий ремонт окупантів. Одна із колій просто-напросто розсипається під коліями потягу. Як пишуть партизани, залізничне міст тепер заблоковано мінімум на місяць. Інформація перевіряється. Була і пожежа, горіло понад 10 вагонів, а також одна із опор мосту. Що ж, раніше ми повідомляли про те, що залізнична частина Кримського мосту досі не забезпечує росіянам повноцінний трафік. Наразі там тривають ремонтні роботи, проте вони ще далекі від завершення. До слова, свято росіянам можна добряче зіпсувати. Інавгурацію не зовсім легітимного президента РФ Володимира Путіна запланована на 7 травня. Патрушева намагається її зірвати. Цього дня було б дуже добре вдарити по Кримському мосту. Ми знаємо, як сильно росіяни люблять підлаштовуватися під якісь дії, певні дати. Їм притаманний такий підхід. За словами ветерана, це не зовсім правильно з військового погляду, але інколи війна – це продовження політики іншими засобами, і вона має, зокрема, обов'язково й політичну складову. Якщо 7 травня саме на інавгурацію вдарити по Керченському мосту, я думаю, що ефект буде дуже-дуже серйозний. Ви можете собі уявити це свято для нас, коли в день інавгурації прийде повідомлення по всіх військових пабліках, що Керченське місто ще знищено, наголосив Гетьман. Втім, пропаганда РФ запевняє, що він може оприлюднити інформацію про знищення Кримського мосту лише після 10-11 травня. Росіяни зовсім не захочуть псувати святкування сакральної дати 9 травня, як і чим можна знищити Кримське місто. Майор запасу НГУ зазначив, що для знищення Кримського мосту є винятково три варіанти атаки: повітряна, морська, диверсійна. Якщо сказати, що вона буде одна з трьох, то ми вгадаємо на 100%, бо інших бути не може. Найімовірніше буде використана комбінована атака. Впевнений, що це будуть якісь диверсійні дії. Звісно, ракети, які ми маємо, зруйнувати полотно на мосту можна ракетами, а опору треба все ж руйнувати вибухівкою з води, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.